Доброго дня всім, хто дивиться дане відео. Такі красунчики на Volkswagen вже є в наявності в Україні. Дуже якісна, нова та ексклюзивна модель. Така модель більше ніде не продається, її неможливо купити. Вона йде, передня панелька повністю скло, якісне товсте скло гарне. Також має вона на сонці фіолетовий відтінок, такий як антибліковий. Але зараз поклеєна пленка, то воно не, не бачиться так, як є. Але дисплейчик скло повністю віддає таким фіолетовим, як на туарегах. Далі крутілочки під оригінал, все один в один, дуже якісне натискання, приємні на дотик. Ну, оригінальні стоять якісні крутілки. Потім давайте далі. Менюшка оформлення робочого столу. Замовили оригінальні ваговські такі іконочки, щоб воно було все один в один. Так виглядає радіоплеєр. Тут є станції, в нас є пошук. Тут будуть станції зберігатися у вас. Скільки ви знайдете, стільки зберігайте. Далі давайте подивимось вікно Bluetooth, телефонна книга, додавання, набір номеру. Будь ласка, все стилізоване під оригінал, під Volks. От тут у нас меню з додатками йде. Тут вже Google Play, карту, YouTube, навігатор, все вже також є. Можете встановлювати будь-які додатки, які вам подобаються з Play Market. Це взагалі без проблем. Потім екранчик у нас регулюється яскравість вночі, по очах нічого не сліпить, комфортно їхати, воно регулюється автоматично, коли ви вмикаєте ближнє світло фар. Далі по звуку. Тут у нас стоїть максимальний підсилювач по ді ес пі-шки. Буде звук, ну, десь у три рази краще, ніж ваша попередня магнітола. Буде дуже якісне звучання і ви будете приємно вражені, як вона грає. Колір іконок можна змінювати. Також, якщо вам не подобається оформлення кубики фольцевські, можна встановлювати будь-який інший лаунчер. Я там декілька лаунчерів вже завантажив у систему, вони вже є, їх можна змінити, поставити якийсь інший, інше оформлення робочого столу. От така от моделька дуже якісно виглядає і робить дуже швидко. Тут восьмиядерний процесор, сім-карта чотири джі вставляється, WiFi, Bluetooth, джі пі ес. Ну, все, що треба, все у цій моделі є, бо вона сама потужна версія, яка була взагалі в заказі в Китаї. Тому набирайте, якщо у вас Фольц, поставимо таку магнітолку вам, будете дуже задоволені. Також в наявності є камери заднього огляду. Дзвоніть, питайте, все є в наявності в Україні.